Росія завдала комбінованого ракетно-дронового удару по Києву. П П О збила дві крилаті ракети Х сто один, дві балістичні ракети та тридцять сім Б П Л А противника ІС дев'яносто. Які наслідки? Про це далі у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і вперед. Вперше за сімдесят три дні на столицю російські агресори випустили дрони та ракети. Були застосовані, ймовірно, крилаті ракети повітряного базування, балістичні ракети К Н двадцять три, К Н двадцять чотири, «Іскандер-М», безпілотники типу «Шахед», «Герань», «Гербера», «Пародія». Містяни з самого ранку тринадцятого листопада чули вибухи. Тим часом Б П Л А прямували курсом на Київ через Бровари. Міський голова Кличко підтвердив, один із безпілотників помітили над самісіньким центром Києва. За даними телеграм-каналів, після прильоту в столицю розгорілася сильна пожежа. Вогонь бачили в районі Лісової. У небо здіймається величезний стовп диму. На місці працюють рятувальники. Очевидці зафіксували збиття дрона ще й над Вишневим у Київській області. На цих кадрах видно, як апарат стрімко втрачає висоту, падає додолу і тільки через деякий час детонує. На цьому місці виникла яскрава пожежа, загорілося складське приміщення. На жаль, чоловік сорока восьми років отримав садна голови, але його стан задовільний. Пожежа вже локалізована. Повітряний удар Збройних сил Росії по Києву тривав майже дві години, а загалом тривога в регіоні – більше восьми. Тим часом донімав противник і інші області. Такий вигляд має карта польоту ракет Р Ф під час атаки. При цьому керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко зауважив, російсько ракетно-дронова атака не була масованою. Посадовець наголосив, що для масованого удару в Російській Федерації все готово. Ворог накопичив крилаті ракети і продовжує це робити на зиму. А застосування стратегічної авіації це підтверджує, додав він. Об одинадцятій тридцять середи у Салтівському районі Харкова біля торгівельного комплексу зафіксовано удар ворожого Б П Л А. Пошкоджено кілька автомобілів на парковці. За даними глави О В А, попередньо постраждалих немає. Минулої доби ворог двічі за день атакував Харків дроном нової розробки. Від агресії Р Ф постраждала сімдесятирічна жінка у тому ж Салтівському районі та ще дві жінки п'ятдесяти п'яти та п'ятдесяти років у Слобідському.
На Харківщині ввечері дванадцятого листопада ворожа авіація здійснила удар кабом по селу Уди. Другий удар прийшовся поблизу села Одноробівка. Щодо Донеччини, вісім жителів Курахівської громади загинули. Ще тринадцять дістали поранення через російські обстріли протягом минулих двох тижнів – від двадцять восьмого жовтня до десятого листопада. За цю добу росіяни дев'ять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Пошкоджено будинки в Кураховому, поранено людину в Дачному та пошкоджено дитячий майданчик у Покровську. Під обстрілами Мар'їнська і Гродівська громади. У Краматорському районі пошкоджено дев'ять будинків у Лиманській громаді та обстріляно околиці Костянтинівської громади. У Бахмутському районі постраждали будинки в Сіверську, Торецьку і Часоярівській громаді. Притому п'ятсот десять ударів завдала армія Р Ф по території шістнадцяти міст та сіл Запорізької області впродовж доби дванадцятого листопада. Зокрема, двадцять два удари – це авіаприльоти по Запоріжжю, Кам'яному, Степногірську, Кам'янському, Приморському та Малій Токмачці, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. У Дніпропетровській області росіяни обстріляли із Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії та дронами «Камікадзе» Нікополь та Марганецьку громаду. У результаті ворожих атак були пошкоджені кілька підприємств. Обійшлося без жертв. Такий вигляд має Дніпровський район Херсона після нічної атаки російських військ. Прилетіло по житловій п'ятиповерхівці та гуртожитку, через що виникли пожежі. Займання оперативно ліквідували рятувальники, які прибули на місце події. Минулої доби внаслідок обстрілів на Херсонщині поранені десять осіб. Пошкоджені освітній заклад, адмінбудівля, пожежна охорона, п'ять багатоповерхівок та тридцять два приватні будинки. Армія Р Ф обстріляла двадцять населених пунктів області, повідомляє керівник ОВА Олександр Прокудін. Не оминув агресор і Сумщину. Внаслідок ударів Р Ф по прикордонню пошкоджено три приватні будинки, два магазини та автобус, повідомили в Нацполіції. Під обстрілами за добу було тридцять чотири населені пункти. Севастополь сколихнув сильний вибух. Зранку тринадцятого листопада прямо на попутній ділянці вибухнув автомобіль. Від сили детонації машину аж перевернуло. За словами очевидців, чоловік, що сидів у водійському кріслі, загинув. Але, як виявилося, на той світ відправився не рядовий шофер. За попередньою інформацією, це був капітан першого рангу Чорноморського флоту Російської Федерації. Перед смертю йому ще й відірвало ноги, стверджують свідки.
Вон взорвали с водительской стороны. Вояка вон лежит.
Так званий губернатор Севастополя Развожаєв підтвердив, що на вулиці Шевченка у підірваному автомобілі загинув військовослужбовець. Гауляйтер не розкрив його ім'я, але, за даними РосЗМІ, йдеться про начальника штабу сорок першої бригади ракетних кораблів і катерів Ч Ф Р Ф, капітана першого рангу Валерія Траньковського. Йому було сорок сім років.
До анексії Криму жив у тому ж Севастополі. Внесений до миротворця, де він значиться як командир дивізіону малих ракетних катерів, що беруть участь у війні з Україною. Зокрема, окупант причетний до обстрілу Вінниці в липні дві тисячі двадцять другого. Тоді загинуло двадцять дев'ять людей. Кажуть, за ним стежили десять днів. Попередню вибухівку закріпили на дні автомобіля з боку водія. Активували дистанційно. Російські так звані правоохоронні органи у Севастополі відкрили кримінальне провадження за фактом скоєння теракту проти військовослужбовця, повідомляє ес бе ка ер еф. До слова, напередодні президент Зеленський запровадив санкції проти низки російських органів влади у Криму. До чорного переліку внесли, зокрема, і згаданого Развожаєва, голову російського парламенту Севастополя Нємцева, голову еф ес бе у Криму Леоніда Михайлюка і ще низку проросійських суддів та прокурорів. Тим часом партизани у Криму виявили нову ціль для українських дронів. За повідомленнями агентів АТЕШ, росіяни почали використовувати покинуту військову частину «Городок-сім» в Євпаторії. Російські війська розгортаються, використовуючи покинуті військові частини, побоюючись можливих ударів з боку сил оборони. Джерела повідомляють про значну кількість камуфльованої бронетехніки, зокрема бе те ер КАМАЗів, на новому об'єкті. Намагаючись ввести в оману українських розвідників, окупанти виставили на видноті вздовж доріг та полів велику кількість старої військової техніки. Але завдяки роботі руху опору наші воїни мають актуальні координати. Гучні вибухи гриміли у непідконтрольному нам Мелітополі. Тамтешня адміністрація каже, нібито це контрольоване знищення боєприпасів. Хлопало й окупованій Горлівці на Донеччині. Бавовна накрила місто з вечора дванадцятого листопада. На фасадах будинків, на асфальті та прибудинкових ділянках пробоїни та вирви. Дома буквально пошматувало на друзки. Замість кімнат там суцільне будівельне сміття. Поранено три жінки і три чоловіка. Також в Українську, як пишуть російські пабліки, постраждали чоловіки віком шістдесят, п'ятдесят п'ять та сорок чотири роки. У російській Пензі дрон атакували нафтопереробний завод. Кадри наслідків показали у телеграм-каналі «Астра». Глава регіону Олег Мельниченко заявив, що атакували трьома безпілотниками. Дрони нібито впали у лісовому масиві. Ніхто не постраждав. В той же час у мережі повідомляють, що дрони атакували нафтобазу «Комбінат Утьос Росрезерва». База розташована у селищі Монтажне біля Пензи. Мешканці і в місцевих пабліках підтверджують, що чули три бабахи після четвертої ранку. Внаслідок атаки був пошкоджений резервуар для палива. Паралельно із цим бавовнило і у Білгородській області. Побачмо.
Генштаб зе ес у підтвердив, що сталося це дванадцятого листопада. Сили оборони України уразили склад пально-мастильних матеріалів «Оскол Нефтеснаб», що біля міста Старий Оскол. Операція відбулася спільно дронами ес ес о та зе ес у. Ураження подібних об'єктів створює серйозні логістичні проблеми для армії російських окупантів та суттєво знижує їхній наступальний потенціал, йдеться у заяві. А вже у ніч на тринадцяте листопада на прикордонні знову лунали вибухи. Це протиповітряна оборона ворогів намагалася збити крилаті апарати у небі. Командування ер еф стверджує, що в регіоні ліквідувати вдалося сім дронів, але щось пішло не так. У Шебекіному та Октябрьському повідомляють про прильоти. В першому випадку, як запевняє місцева верхівка, загорілася споруда біля приватного будинку, а в другому Б П Л А нібито атакував ще одну оселю, в якій спалахнула покрівля. Гупало і в межах Воронежа. У передмісті через атаку дронів пошкодило невиробничу будівлю підприємства, принаймні так стверджує місцевий губернатор. Постраждалих, якщо йому вірити, немає. Ще шість крилатих апаратів буцімто знищили російські військові у небі над Брянською областю. Про це теж відзвітував тамтешній губернатор. Полювали на дрони і в Тверській області. Там П П О нібито ліквідувала п'ять безпілотників. Загалом у Міноборони тільки за ніч нарахували збитими двадцять дев'ять дронів. Страждає Росія і через диверсантів. У Нижньому Тагілі, це Свердловська область, чоловік намагався підпалити електропідстанцію, що живить об'єкти військово-промислового комплексу та Свердловську залізницю. За попередніми даними, він планував використати для цього коктейлі Молотова, які самостійно придбав у магазині. Але операцію «Підпал» зірвала еф ес бе, яка затримала чоловіка. Підозрюваний зізнався, що хотів вивести з ладу підстанцію. Наразі його вже заарештовано. Партизанський рух АТЕШ повідомив про успішну розвідку стратегічних об'єктів повітряно-космічних сил ер еф у Московській області. Агентам вдалося виявити розташування кількох військових частин у Краснознаменську. Зокрема, штабу, складів та підрозділів радіоелектронної боротьби, які захищають Москву від можливих атак з неба. Тим часом так звані російські воєнкори визнали втрату ще одного ударного гелікоптера окупантів Ка п'ятдесят два «Алігатор». Його ще сьомого листопада знищив український еф пі ві-дрон. Відомо про збиття борту стало після публікації одного із зет воєнкорів, який відкривав збір на допомогу родині загиблого пілота. А осінт-аналітики порахували, що від початку повномасштабної війни Росія втратила в Україні вже щонайменше шістдесят два гелікоптери Ка п'ятдесят два.
Російська армія вже увійшла у Курахово і зосереджує сили в районі школи номер три. Про це повідомляє український військовий паблік Deep State. На карті позначена ця школа червоним кружечком. За інформацією аналітиків, останні дві доби росіяни проводять механізовані наїзди. Таким чином, склалася ситуація, коли ворог знаходиться в глибині від лінії бойового зіткнення. Однак підтвердження того, що противник контролює східну частину міста, відсутнє. Разом із тим військовий оглядач Юліан Рьопке стверджує, російська армія прорвала останню лінію оборони на схід від Курахового і просунулася вглиб міста більш ніж на тисячу двісті метрів. Обстановка настільки критична, що українські війська готові до відходу. Принаймні, про це вже пише Financial Times, але наголошу, наказу згори ще немає. Військові кажуть, що противник вже провів кілька механізованих атак, застосувавши бронетехніку і намагаючись переправитися через річку на північ від Курахового. Наша арта завдала ударів по ворожій техніці, знищивши частину танків і бронемашин, але ворог все ж просунувся на певних ділянках, зокрема біля села Дальнє, пишуть пабліки. А поки всі стежать за обороною Курахового, окупанти поступово наближаються до Куп'янська, наступають із півночі та півдня. Там вдалося просунутися на три з половиною кілометри вздовж річки Оскіл. Про це свідчить мапа Deep State. Населений пункт Колесниківка вже майже окупований. На противагу цьому Зе Ес У рухаються на Харківщині. Зокрема, вони звільнили позиції на південний захід від села Стрілеча. Останніми днями загарбники ще й активізувалися в Запорізькій області. Військові експерти сходяться на думці, що масштабного наступу на Запоріжжя не очікується. Зокрема, Олександр Мусієнко вважає бої на цьому напрямку спробою відволікти увагу українських підрозділів. Тоді як Андрій Коваленко, глава Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, наголошує, що Кремль прагне посіяти паніку. Пропоную вам його пряму мову. Ворог готує саме тактичні штурмові дії в районах кількох населених пунктів. Сил для наступу на саме Запоріжжя у ворога немає. Натомість росіяни через воєнкорів масштабуватимуть власні плани для того, аби поширювати паніку. Курахівський напрямок вони розглядають як частину можливих дій в Запорізькій області. Саме ж Запоріжжя ворог обстрілює з повітря. На жаль. Кінець цитати. Лейтенант Збройних сил України з позивним «Алекс» погоджується із цими тезами. Адже аби захопити Запоріжжя, Путіну знадобиться стягнути до міста кілька сотень тисяч бійців. За даними Генштабу, Загалом, по лінії бойового зіткнення найгарячішими нині є Покровський та Курахівський вектори. Тільки за попередні двадцять чотири години там було двадцять вісім і сорок сім штурмів відповідно. Фахівці військового аналітичного центру сі ді ес припускають, що до грудня лінія фронту, ймовірно, зміститься на тридцять-тридцять п'ять кілометрів на захід від свого нинішнього положення. Але є обнадійливі прогнози. Сполучені Штати поставили Україні вісімдесят три відсотки обіцяних у квітні снарядів. Це підрахунки Пентагону. За словами речника, США також передали шістдесят сім відсотків критично важливих засобів П П О, наприклад, ракети до «Стінгер» і «Хаук», і шістдесят відсотків вогневих засобів, у тому числі бомби малого діаметра і боєприпаси калібру сто п'ять міліметрів. Україна готується до зими. Погода починає тренувати нас до холодного сезону морозними температурами та білосніжними опадами. На Львівщині, Тернопільщині, Рівненщині та у Житомирі випав перший сніг. А рятувальники Івано-Франківської області поділилися кадрами засніжених краєвидів з гори Піп Іван Чорногірський та урочища Заросляк. За словами синоптикині Наталки Діденко, у середу, тринадцятого листопада, у західних регіонах України, а також у Житомирській та Вінницькій областях можливий мокрий сніг або ж навіть льодяний дощ. На решті території переважно мряка або велика хмарність. Температура повітря у більшості регіонів вночі від двох морозу до трьох тепла, а вдень від плюс одного до чотирьох градусів. У столиці готуються до опадів вже чотирнадцятого листопада. Але ліпити снігову бабу не вийде. Сніг очікується мокрий, адже сніжинки будуть танути в атмосфері. У Києві вночі близько нуля, а вдень від двох до трьох градусів вище цієї нульової позначки. В Україні чотирнадцятого числа мокрий сніг, подекуди ожеледиця та насипання мокрого снігу ймовірні у північних, центральних та східних регіонах. На заході більше обійдеться просто щільною хмарністю, а на півдні варто очікувати переважно дощової погоди. Температура повітря вночі сягне близько нуля, а вдень підніметься буквально на один-три градуси. На півдні плюс п'ять, плюс дев'ять градусів.
У зв'язку зі зміною погодної обстановки водіїв закликають бути обачними на дорозі і, звісно, потурбуватися про свою автівку та перевзутися на зимову гуму. Зима буде поступово входити в Україну. На даний момент денні температури залишаються стабільно вище нуля. Тому навіть якщо сніг і випаде, він швидко розтане. Напишіть у коментарях, чи готові ви до віхоли, хурделиці та завірюхи. Підписуйтеся на канал, аби не пропускати інші важливі новини.